Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі, готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо гарбузовий сік з апельсиною. Дуже цікавий, смачний і корисний напій. Для цього нам потрібно один кілограм гарбуза, сто грам цукру, сік одного апельсина, пів чайної ложки лимонної кислоти і одна літра води та двісті п'ятдесят грам води до самого гарбуза, коли будемо його тушкувати. Отже, приступаємо до рецепту. Спочатку ми ріжемо гарбуз на кубики і вичавлюємо сік із одного апельсина. Гарбуз у мене вже готовий, я його порізала на кубики, відчистила від шкірки і від серединки, і така гарна сама м'якоть. Апельсинку я вже відтиснула, у мене вийшло сто двадцять п'ять мілілітрів. У мене була велика апельсина. Так як я кондитер, я знаю, що може бути і менша кількість, навіть і сто, може і менше. У мене була гарна велика апельсина, тому ви теж беріть гарну велику апельсину. Далі, що ми робимо, це ставимо гарбуз наш тушкува-, ну, тушкувати, відварювати, як ви там хочете. один кілограм цього гарбуза заливаєте двісті п'ятдесят мілілітрів води і ставите на вогонь. Спочатку вам буде здаватися, що води замало, але гарбуз пустить сік і потім воно все гарно відвариться. Значить, ставимо наш гарбуз, двісті п'ятдесят мілілітрів води до готовності гарбуза. Гарбуз я вже відварила. Ось така, ось така консистенція у мене вийшла гарбуза. Він м'якенький, повністю дрібниться. Перекладаю весь гарбуз разом з водою до чаші блендера і гарно це все перебиваю. Гарбуз я вже пробила. Ось така консистенція гарбуза у мене вийшла, без грудочок, однорідна маса. Можете, якщо є у вас бажання, пропустити ще через сито. Таке не дуже дрібненьке сито, пропустити ще раз гарбуз. Тепер усе ми з'єднуємо. Наш гарбуз перебитий в блендері, одна літра води, апельсиновий сік, сто грам цукру і пів чайної ложки лимонної кислоти. Це все ставимо на вогонь, гарно підігріваємо і кип'ятимо п'ять хвилин.
Поставила на газ, гарно вимішала. Тут я вже мішаю дерев'яною лопаткою. Гарно вимішала, доводимо до кипіння. п'ять хвилин я проварила все разом. І тепер гарячим наливаємо обережно у баночку. Потрішки налили, почекали. Коли ви берете в декілька баночок, то легше, бо ви потрішки розливаєте всі баночки і тоді точно знаєте, що не трісне. Я наливаю у півлітрову баночку. Можливо, чоловік візьме з собою, він у мене військовий. Тому в такі півлітрові баночки. А решту, думаю, ми вип'ємо зараз. Отак наливаємо до повного у суху. Я не стерилізую баночку. У суху баночку і закриваю сухою кришечкою. Ось так. Закрили, перевернули і поставили на зиму. А ось такий у нас сік вийшов, що ми будемо пити зараз. Він у нас остигне, і ми будемо його пити. Усім дякую, що були на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, діліться тим, що у вас вийшло у результаті, чи закриваєте ви сік, може у вас є якийсь інший рецепт. Буду дуже рада почути вас. Дуже дякую, що ви на моєму каналі. Усіх дуже люблю. Мир з нами!